Українська література, 7 клас. Леонід Полтава. Оповідання «Маленький дзвонар із Конотопу». Історична основа повісті. Героїзм Павлика. Про поета найкраще говорять його твори. Леонід Полтава про повстанську пісню. Ми посивіли, хоч не сиві, ми поховані, хоч живі ще. А довкола північне диво, у сто пальців зловіщо свище. І від холоду, чуєш, брате, цокотять шпилями Карпати. Як же, диво, тебе пережити, не дожати лишилось жито, москалевих криниць забагато, щоб отак горілиць умирати. І уривок з поезії «Україна». Слухом сина, найвищим слухом я почув твоє стомлене слово. Не шукай, бо немає броду для твого, для мого народу. Ти ж молилась молитвою битви, воскресали в твоїй молитві сиві вої із княжих піль. І Богдана кіннота мчала, і Мазепи крицеві жала снігову розсікали сіль. І того, що лишивсь без тебе, без твоєї землі і неба, як сновида, як попіл, прах. Але Леонід Полтава ще говорить про себе поезіями для дітей. Абетка. Вітер віяв, повівав, з хмарки воду розливав. Квіти воду випивали, випиваючи, співали. Тільки вивірці біда, бо в дупло пливе вода. Хто як говорить. Все, що живе на світі, уміє розмовляти, уміють говорити зайці і зайченята. Різдво. Побіг зайчик у село, бо лісочок замело, бо сьогодні у ліску ні цвірінь, ані куку. А у нашій у хатинці 100 цукерок на ялинці, 100 жовтеньких стрічечок, 100 блакитних зірочок. Це такі різні поезії Леоніда Полтави. Отже, Леонід Полтава, справжнє прізвище Пархомович. Це український письменник в еміграції. Народився 1921 року в Україні, помер 1990-го в Сполучених Штатах Америки. А між тим була Німеччина, Іспанія, Франція, Мексика. Сьогодні ми говоритимемо про оповідання «Маленький дзвонар із Конотопу». 3 місяці військо полковника Гуляницького обороняло Конотоп. Гетьман Іван Виговський збирав козаків, найняв татарське військо та сербських стрільців, щоб протистояти 100-тисячній московській армії. Дідусь Яким і маленький дзвонар Павлик помітили пожежу, спричинену московським вибухом, і сповістили жителів міста. Дідусь Яким згодом пішов до міста по їжу.
Хлопчик не міг сам бити у дзвони, він був надто малим. І раптом Яким, який повертався вже до дзвіниці, завмер, бо почув легенький удар в дзвін, потім сильніший, а потім ще гучніший. Місто прокинулось, козаки зустріли ворога, який непомітно підкрадався. Дід Яким знайшов Павлика непритомним під дзвоном. Павлик, побачивши московське військо, почав бити у дзвони, і таким чином гетьман Виговський розгромив московську армію. Ось такий коротенький зміст оповідання «Маленький дзвонар із Конотопу». Історія. Конотопська битва. Навесні 1659-го в Україну вторглася московська армія. Вороги знищили передмістя Ніжина, однак застрягли під Конотопом. П'ятитисячний козацький загін ніжинського полковника Григорія Гуляницького понад 2 місяці героїчно тримав оборону, що дало змогу Івану Виговському мобілізувати українське військо 16 тисяч та залучити на допомогу наймані загони іноземців військо кримського хана. 4 липня 1659-го Виговський розбив передовий загін московської армії біля села Шаповалівка і підступив до Конотопа. Цвіт московської кінноти, що відбув щасливі походи 1654 і 1655 років, загинув за один день. І вже ніколи після того цар московський не був у змозі вивести в поле такого блискучого війська, так писав російський історик Соловйов. Як автор описує місто Конотоп і козацьке військо? Уже майже 3 місяці стоїть за валами у славному місті Конотопі хоробре військо полковника Гуляницького. Леонід Полтава використовує постійні епітети: славне місто, хоробре військо. Що таке постійні епітети? Постійні епітети – це епітети, які у фольклорних творах часто вживаються з тими самими словами: голуб сизий, калина червона, синє море, чисте поле, кінь вороний, козак молодий. Це є постійні епітети. Отже, оповідання «Малий дзвонар із Конотопу» близьке до фольклорних творів, у яких прославляється козацька звитяга.
Які обов'язки були в діда Якима? Дуже-дуже втомився дідусь Яким. Бути пожежним сторожем на дзвіниці – нелегка справа. Чи дощ, чи сніг, чи грозовиця мусить сторож пильнувати. Отже, дідусь Яким був сторожем пожежним на дзвіниці. Добре, що ось цей білявенький хлопчина, Павлик, напросився у помічники дідусеві. Удвох веселіше. До того ж у Павлика очі бистрі, помічають негайно все, що внизу діється. Одного разу Павлик залишається сам, це коли дідусь пішов до міста по їжу. Чи страшно було Павликові залишатися самому на дзвіниці? Дідусю, вертайтеся швидко-швидко, обізвався Павлик. Йому було незручно признатися, що залишатись у темній церковній вежі самому якось страшно. Будь-яка людина може відчувати страх, і маленькому Павликові теж було страшно залишатися самому на дзвіниці. Метод гронування. Спробуємо з допомогою метода гронування з'ясувати, яким же був Павлик. Перше. Записуємо центральне слово всередині аркуша. Павлик. Другий крок. Записуємо слова та фрази, які у вас асоціюються з центральним словом. Яким був Павлик? Він допомагає діду Якиму. Він боїться залишатися сам. Він спостережливий, адже побачив, що в тумані наближаються вороги. Він відповідальний. Будучи зовсім маленьким, він б'є у важкі дзвони. Вірить у перемогу, допомагає розгромити ворога і, звичайно, Павлик є героєм. Чому вчинок маленького дзвонаря можна вважати героїчним? Хіба розгойдування била дзвонів – це героїзм? Незважаючи на почуття страху, Павлик сумлінно виконував свій обов'язок дзвонаря, коли не було діда Якима. Він першим помітив небезпеку і, долаючи величезні труднощі, зумів розгойдати важкі дзвони, щоб попередити місто. Тому козаки встигли відбити раптовий напад ворога, і Павлик зробив важливий внесок у перемогу. Оповідання закінчується словами Павлика: «Ніколи вони, тобто вороги, сюди не доберуться». Маленький дзвонар із Конотопу – це історичне оповідання?
Події твору на основі реальних історичних подій. Облога Конотопа московським військом у 1659 році. У творі є реальні історичні постаті: гетьман Іван Виговський на малюнку і полковник Гуляницький, а також в оповіданні відтворений історичний колорит епохи. Той туман пливе сивою хмарою, підкочується все ближче до земляних валів, на яких стоять козаки й міщани, відважні оборонці Конотопу. Що таке вали? Вал – це оборонна споруда у фортецях, замках, укріплених районах у вигляді високого насипу з крутим схилом. Кожне місто, кожна фортеця повинна була оборонятися від ворогів, і тому крутий насип з піску – це була перешкода для ворогів. Прокинулось місто, козаки на земляних валах вдарили з гаківниць. Сам полковник Гуляницький на коні кинувся до оборонного валу до своїх козаків. З туману вилетіла кіннота і ринула на місто. Гаківниця – довга і важка рушниця з гаком на прикладі, яка була на озброєнні запорізьких козаків у 15-16 столітті. Героїзм – це не тільки про великі вчинки в екстраординарних обставинах, але й про щоденне стійке виконання свого обов'язку. Герої живуть поруч з нами. Гліб Бондаренко, 12 років, місто Харків. Перебуваючи на дитячому майданчику під час масованого обстрілу касетними бомбами, Гліб, отримавши поранення у серце, закрив собою 9-річного хлопця, врятувавши йому життя. Андрій Покраса, 15 років, Київщина. Школяр Андрій Покраса із села Колонщина, вправний пілот дрона. Під час окупації Київщини він став аеророзвідником, допомагаючи місцевій ТРО. Результат його роботи – спалена колона із півсотні одиниць рашистської техніки, що рухалася на Київ. Герої живуть поруч з нами.